Вітаю вас, мої любі! І сьогодні ми з вами поговоримо про роботу в саду та на городі. З наставанням весни у селі і в місті у дорослих дуже багато турбот. І ми з вами розглянемо, яку роботу виконують люди весною в саду. Розгляньте уважно малюночки. Білять дерева: яблуні, груші, сливи, вишні, абрикоси, горіх. Перекопують ґрунт під деревами та кущами. Готують ґрунт під квіти, розпушують, вирівнюють граблями. На грядках, клумбах роблять канавки для висівання квітів. На клумбах садять вирощені у ящичках квіти. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Які роботи виконують весною в саду? Які бувають клумби за формою і розміром? Чим відрізняється клумба від грядки? Поміркуй і відповідь готуй. А зараз ми з вами розглянемо, які весняні роботи люди виконують на городі. Перекопують ґрунт, вирівнюють, позначають грядки. Роблять канавки на грядках для висівання насіння овочів. На грядках висівають насіння квасолі, буряку, моркви, петрушки, кропу, цибулі, кабачків, гарбузів, патисонів. Розглянемо з вами насіння, які висівають на городах. Насіння огірків, насіння цибулі, насіння моркви, насіння гарбуза, насіння буряка, насіння квасолі.
На грядках садять розсаду капусти, помідорів, перцю. Запам'ятай, розсадою називають невеликі рослини, вирощені з насіння у ящичках. На грядках садять дрібну цибулю, часник, картоплю. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Які роботи виконують весною на городі? Що на грядках висівають, а що садять? Де вирощують розсаду? Поміркуй та відповідь готуй. Роздивіться уважно зображення, які овочі зображені на малюнку. Поставте відео на паузу і назвіть овочі, зображені на малюнку. Які інструменти потрібні для роботи в саду та на городі? Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємось. Я землю копала і не заморилась, а той, хто мною копав, піт витирав. Що це? Так, це лопата. Пострибає, наче жабка, по грядочках в полі сапка. Я тобі допоможу і водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Що це? Відро. Листя приберуть з землі не лопата, а граблі.
Маю носик я і ручку. Де носиком качну, там воду лити почну. Що це? Лійка. Ви молодці. Роздивіться уважно малюнки. Що зайве? Вірно, фарби зайві. Вони нам на городі або в саду не знадобляться. Ви розумнички. Дякую за увагу. До нових зустрічей!